Всім привіт, і я рада вітати вас на своєму каналі. Я намагаюсь зараз виходити на цей канал з цікавими, як на мене, будівництвами, і тому сьогодні я пропоную переміститись на час на сонячні острови Сулані і подивитись на будівництво домівок місцевих жителів. Якби мені хотілося це бачити у себе в збереженні. Всім бажаю приємного перегляду. Сьогоднішнє будівництво, можливо, дуже можливо, <laughs> мені знадобиться в майбутньому для геймплейних проєктів, що точно не можу сказати, але мені хотілося випустити ці домівки саме зараз, тому що вже давно мені хотілося повернутися до будівництва на Сулані, чи зробити якусь серію будівництв на Сулані і щось цікаве випустити від себе. Я не дуже то й часто будувала на Сулані, тому що специфіка цих островів передбачає особливий стиль і дизайн в будівництві, на який у мене просто не завжди є натхнення чи бажання. Я із тих людей, для котрих важливо тримати баланс і якусь гармонію у своїх будівництвах з навколишнім середовищем, з стилем міста чи островів, як в нашому випадку. Тому, звичайно, не завжди є таке натхнення будувати щось в ось такому острівному стилі. Сулані для мене це наполовину острова, куди можна відправити своїх персонажів на відпочинок, наприклад, тобто такі курортні острови. З іншого боку, мені все ж хотілося бачити у своєму збереженні містян, тобто місцевих жителів Сулані. Не знаю, чи можна взагалі казати на Сулані, що це місто, <laughs> чи все ж таки казати, що це острови, але ладно, не буду якось на цьому зациклюватись. Єдина проблема суто у мене з Сулані – це його забудова. Бо, знову ж таки, у мене мало досвіду будівництва тут, я не дуже часто тут щось будувала. І також із-за того, що більшість ділянок на цих островах, кожен раз хочеться сказати у цьому місті, <laughs> але в ту ж секунду думаю, що стоп, це ж не місто, треба казати острови. Тобто більшість ділянок тут великі, і я не маю уявлення, які взагалі лоти мені тут потрібні будуть обов'язково, а без яких я можу обійтись. В мене немає повної картини в голові, як я хочу, щоб виглядали ці острови саме для мене в моєму збереженні, тому в мене завжди є якісь проблеми з Сулані в плані будівництва, забудови цих островів. І якщо я і візьмусь колись за будівництво всього Сулані, мені здається, що я, мабуть, згорю просто І більше ніколи не зайду в Sims після цього. Мені так здається. Ну, дуже специфічний стиль, по-перше, а по-друге, я не можу, знову ж таки, зрозуміти, що я хочу бачити до кінця на цих островах і в кожному районі Сулані. А іншою проблемою в плані забудови Сулані для мене є складність пошуку цікавих для мене лотів в галереї. Не все те, що мені б хотілося тут бачити, я можу знайти вже готове. Ну, а як ви зрозуміли, будувати не завжди виходить. Тому всі ці мрії про спокійний геймплей на Сулані у мене завжди відкладаються кудись подалі. І зараз мене знову почали переслідувати ці нав'язливі думки про якусь гру на Сулані, про якийсь геймплей. <laughs> Тому саме це будівництво і виходить сьогодні, і ця ідея його створення якраз і сталася на цей раз. Якщо у мене вистачить сміливості, чи з'являться якісь цікаві ідеї щодо будівництва на Сулані, то це відео буде не останнім по такому <laughs> острівному будівництву. Подивимось, що вже буде далі. Якщо, до речі, у вас є ідеї щодо будівництва на Сулані, щось цікаве не тільки з житлових умов, а й, можливо, якісь публічні місця. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, ви знаєте, де їх можна залишити. Щодо сьогоднішнього будівництва, як ви вже можете бачити, це три невеличкі домівки на воді, які знаходяться на одній ділянці. Я не дуже люблю якийсь сучасний стиль на Сулані, дуже якісь сучасні модернові будівлі, тому саме такий приблизно такий вигляд домівок, таких от маленьких хаточок на воді, <laughs> мені хочеться бачити у себе в збереженні тут. Ці будиночки, по моїй задумці, належали або належать місцевим жителям, саме місцевим, або колись тут жили ці самі місцеві люди, персонажі. Тобто ці домівки я не розглядаю як житло для оренди на вихідні чи відпустку персонажів, це повноцінні житлові будівлі. Мені подобається взагалі ідея будівництва ось таких будиночків на воді, тобто з піднятим фундаментом вони виглядають дуже прикольно, в них є якісь свої цікаві особливості, які можна якось цікаво обіграти. Я зараз, до речі, згадала про Sims 3 з його плаваючими будинками на одному із міст з доповнень. Зараз не дуже зможу згадати, чи це було саме доповнення, чи це місто можна було купити окремо, але там була можливість будувати будинки на воді, якими ще й можна було управляти і відправлятись, виходити на ньому у море відкрите. Це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, що декілька разів точно грала і будувала саме такі будинки. Але зараз не про Sims 3, повернемося до четвертої частини і сьогоднішнього відео. Щось я вже в друге відео підряд згадую попередні частини Sims. У четвірці саме мені подобається в таких домівках те, що можна зробити доступний вільний вихід у море, чи у океан, що тут у нас <laughs> не дуже важливо. Тобто зі своєї ділянки можна відправитись одразу досліджувати воду, <laughs> скажімо. Це круто. Можна щось цікаве придумати для різноманіття геймплею. У цих будиночках є у кожного свій вихід у море, свої сходи на такій задній терасі, чи не знаю, як це можна назвати. Самі будиночки вийшли дуже обжиті, тобто мені хотілося в цей раз показати життя в цих будинках, що тут живуть, що тут є персонажі зі своїми вподобаннями, справами, роботами, є налагоджений побут і так далі. Наприклад, якщо починати з будиночка, який я почала будувати з самого початку, це був будиночок посередині, і я вибачаюсь, кому ріже слух мої пом'якшувальні слова. Ці будинки вийшли, як для мене, дуже затишні, і вони самі по собі такі маленькі, тому якось мимоволі я називаю їх в пом'якшувальній формі, вибачаюсь за це. І ось в першому домі мені хотілося зробити акцент на садівничих інтересах власника дому, або того, хто тут жив, або тільки буде жити, <laughs> неважливо. Другий дім – це той, котрий зліва, він підійде персонажу, який любить займатися збиранням чогось, або колекціюванням, або лагодженням і створенням якихось виробів, тобто такого рукастого, скажімо, персонажа, який любить щось робити власними руками. Третій дім – це дім для персонажа, який любить займатися рибалкою, ну і, можливо, також малювати пейзажі, які він бачить з свого великого відкритого вікна. Тобто не просто понатикувати мені хотілося предметів і розваг, і якихось хобі, а щоб це ще й було гармонійно пов'язане з самим місцем, де ці будівлі були створені, тобто щоб це було якось гармонійно пов'язане з Сулані. Я сподіваюся, що ви змогли відловити той сенс, який я хотіла в це вкласти. Я не дуже бачу ці будинки як саме орендовані будинки, як я казала на початку, але якщо ви забажаєте і, в принципі, любите відправляти своїх персонажів на Сулані як на відпочинок, як у відпустку, то ви зможете з легкістю їх використовувати для цього, зможете самостійно вказати необхідний тип житла для того, щоб ваші персонажі змогли його знімати. Взагалі, я так зараз подумала, що цікаво, чи буде в четвірці в майбутньому ще колись курортне містечко, яке буде саме створене для відпочинку, як Сельвадорада чи Граніт Фолс, які ми зараз маємо. Бату я не дуже якось сприймаю як місце для відпочинку, в мене цього доповнення немає, я його ще, це єдине доповнення, якого в мене немає в грі, і не знаю, чи куплю я його, хочеться мені його придбати тільки за рахунок предметів для будівництва, А от щодо якогось геймплейної частини, то мене це не дуже <laughs> якось цікавить. Мене цікавлять саме такі курортні містечка, от як Сальвадорада та Граніт Фолз. Чи буде в нас, наприклад, якесь тропічне курортне містечко для відпочинку, чи острівне якесь, як, наприклад, Сулані. Тому що з можливістю ставити житло для оренди в будь-якому місті, розробники таким чином розв'язали нам руки, <laughs> і тепер кожне містечко, абсолютно кожне, можна перетворити в суто курортне. Тому мені здається, що в майбутньому більше ми не отримаємо саме відпочивальних якихось містечок, куди можна буде тільки відправляти у відпустку. Мені здається, що саме цією ідеєю, що кожне місто можна перетворити в курортне, вони поховали цю ідею. <laughs> Цікаво, як ви думаєте. До речі, ще ось-ось на днях повинно вийти нове доповнення. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, якого числа виходить доповнення, можливо, воно виходить саме зараз, <laughs> сьогодні. Гра вже оновилась з новими інфантами в грі. Сама я, до речі, навіть не дивилась ще й не заходила в гру, щоб потестити їх. Та з доповненням ще прийде нове містечко, тому сподіваюсь, що після його виходу щось цікаве зможу побудувати і там, і показати вам також. Так що попереду я сподіваюся, що в нас буде цікава з вами бесіда щодо нового доповнення під час якогось нового будівництва. Я бачила тільки світлини цього нового міста, тобто одну світлину, один скріншот, який був показаний. Тому я навіть не знаю, що там буде цікавого, я якось особливо його не розглядала, але подивимось вже найближчим часом. Також в мене є приємні новини, суто для мене, мабуть, <laughs> але я повертаюсь на днях додому до Києва, чому я дуже рада. Я ще казала у першому відео на каналі українською про те, що мені довелось поїхати з Києва, щоб була можливість безперебійно працювати ще восени. І всю зиму я провела в іншому місті, але зараз нарешті <laughs> я можу повертатись додому, вже дали зелене світло на те, що можуть всі повертатись додому з роботи. <laughs> Я цьому дуже рада, і в мене прям передчуття, мабуть, що вдома я зможу бути більш продуктивною щодо каналу і відео, і нарешті зможу планувати якісь геймплейні відео для випуску. Тому сподіваюсь, що саме так і буде, <laughs> і від мене найближчим часом щось ще і геймплейне зможе виходити. Я дуже на це сподіваюсь. Тож, я була рада довідатись до вас знову зі своїми будівництвами <laughs> і результатами того, що в мене вийшло. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар зі своєю думкою або побажанням.
Це допоможе мені самій зрозуміти і розуміти, що вам цікаво, ну і, звичайно, допоможе розвитку каналу. Тому я буду дуже вдячна за ваші приємні відгуки в коментарях і якісь цікаві ідеї, можливо, якщо вони у вас є. Посилання на цю будівлю ви зможете знайти у описі під відео. Заходьте обов'язково і зберігайте ділянку до себе в гру. Якщо вам було тут затишно, то підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на Telegram і на Patreon, якщо у вас є бажання і, звичайно, можливість мене підтримати. Всі посилання будуть у описі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео!